На мою думку, замовниками ймовірними виступали люди, ім'я яких, прізвища яких я озвучувала у своїх скаргах до народних обранців.
Ну, назвіть, будь ласка.
Це був Олександр Петровський, далі Еміль Арутюнян,
Петровський, Арутюнян.
Умка Сергій Олійник та їх виконавець основний, який для них провадив ці рейдерські схеми, це Віталій Мархасін.
15 липня 2021 року у Дніпрі троє чоловіків здійснили напад на громадську активістку Наталію Ешонкулову. За словами жінки, її били руками та ногами по голові, та якби не сусідка, то навіть вбили б.
Это все борьба с бандитами. Вы должны понимать, к чему она меня таки привела.
А саме привела Наталію до суду, де жінка третій рік поспіль намагається добитися справедливого покарання своїм кривдникам. Суд першої інстанції у березні цього року вже виніс вирок трьом виконавцям. Їм призначили 11 років позбавлення волі та 300 тисяч гривень з кожного у вигляді моральної компенсації. Втім, адвокатів підсудних це рішення не задовільнило, тому вони подали апеляцію. Наразі на засіданні 23 травня колегія зібралася вислухати потерпілу сторону. У залі судового засідання ситуація напружена.
Ваша честь, і отак у нас було і в суді першої інстанції.
Ні, так ви або відповідайте, або відмовляйтесь.
Ви не маєте права робити таких.
Це ваше право.
Тому що ми не розуміємо вам задали конкретне питання.
У нас це довод апеляційної скарги. Вам захисник роз'ясне.
Це довод апеляційної скарги.
Ми повинні з'ясувати.
Нам потрібно якось на нього буде реагувати.
Добре, мені на той, давайте так, на це питання хай мені відповість.
Ні, давайте ви не будете нам тут казати, давайте так або давайте не так.
Адвокати захисту вчергове заперечували присутність ЗМІ. Цього разу начебто ретельно підготувалися, принесли роздруківки, де, за словами захисту, журналісти порушили наказ суду та використовували зображення обличчя одного з представників обвинувачених. Та на зображенні була лише спина, за якою неможливо визначити особу. Жодного обличчя використано не було. Втім, журналісти отримали заборону знімати адвокатів у залі суду, їх спини та навіть потилиці. А вже через півгодини із зали суду взагалі вигнали оператора через запис засідання, яке транслювалося на телевізорі.
Давайте тоді вирішувати це питання.
Давайте так, ну це ж не шоу, бо ми вирішимо питання і просто вас видалимо, да і все.
Ну, і все. Будь ласка, покиньте зал судового засідання, оскільки ви порушуєте порядок зйомки, встановлений судом. Ну так не можна. Журналіст сидить, будь ласка, фіксуйте все.
Засідання тривало 1,5 години, після чого оголосили перерву до 10 червня. Тоді, за словами судді, розпочнуться дебати обох сторін справи.
Всі зможуть. Прокурор. Може. 10 червня на 14, ну поки зберетеся, 14 давайте.
Наталя налаштована рішуче і сподівається, що Феміда все ж таки покарає виконавців та замовників замаху на її життя. Втім, жінка наголошує, що на засіданні відчувала сильний тиск від адвокатів та колегії суду.
Ми бачили вже апеляційні скарги адвокатів обвинувачених, і вони всі були як одна на те, щоб повернути справу до першої інстанції на дослідження доказів, там, чи як вони там це аргументували.
І я бачу, до чого веде цей суд. Тобто я можу собі уявити, що цей суд дійсно може повернути до першої інстанції. Хоча ця справа, на мій погляд, вона просто досліджена від А до Я.
Підтримати активістку прийшло чимало людей. Частина з них постраждалі від рейдерських захоплень. Серед них фермер Микола Шапошник.
30 березня 2020 року люди під загрозою смерті моїм дітям, родичам було нотаріусом переписано корпоративні права, і власність перейшла до цих людей. В жовтні, листопаді місяці вони це господарство, яке було переписане на них, вони передали на підставну особу.
Пан Микола також продовжує боротьбу з кривдниками. Суди досі тривають. Втім, як у справі Наталії, розгляд та власний вирок помітно затягують. Чи є кінець та край у пошуку справедливості? Ми продовжуємо слідкувати за розвитком справи. Далі більше.